Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні восьме липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що львівський авторинок працює в суботу та неділю. <clears throat> Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Rogue Sport, сімнадцятий рік, двохкубовий бензиновий двигун на автоматі, сімдесят тисяч пробігу, вісімнадцять триста ціна і контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону вам. Так, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, автоматично, клімат, люк, чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster шістнадцятого року, двісті тисяч пробігу, двигун один і п'ять дизель, десять дев'ятсот ціна за автомобіль і контакти до власника ось тут. Покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте вже більш детальну інформацію. Форкоп присутній. Так, свіжо пригнана Audi к'ю п'ять в дуже гарному яскравому кольорі. Так, дивимось, чистий чотирнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу. Двигун двохкубовий бензиновий, коробка автоматична, ціна вісімнадцять вісімсот, власник Андрій, телефон присутній. Так, дивимось по салону. Безключовий доступ. Комплектація максимальна, є, бачу, пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал. Так, салон е, на світлій шкірі з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль з підігрівами, панорамний дах, чистий та охайний салон.
Парктроніки присутні, форкоп присутній, електробагажник. Більше інформації по телефону. Volvo ікс сі дев'яносто, тринадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, два і чотири дизель двигун, автоматична коробка, повний привід, офіційний автомобіль, сім місць, шістнадцять п'ятсот. Контакти до власника присутні. Так, салон шкіряний бачу. Так, шкіряні сидіння з регулюванням та пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль присутній. Коробка, нагадую, автоматична. Більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander, дев'ятнадцятий рік, два і чотири бензин, автоматична коробка, пробіг всього тридцять тисяч, ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти до власника є. Так, шкіряний салон з регулюванням, чотири склопідйомники, електродзеркала, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидіння, клімат-контроль, дисплей, люк. Досить гарна комплектація. Більше інформації по телефону.
А на автоматі.
Офіційний Nissan Жук з рідним пробігом. тринадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч пробігу, дванадцять дев'ятсот ціна, один і шість бензин з автоматичною коробкою, телефон до власника присутній. Так, комбінований салон такий бачу, мультикермо, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Chevrolet Captiva рідко буває, тому що бензиновий е, двигун часто запитують. дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто пробігу, два і чотири газ бензин на повному приводі, вісім триста ціна за автомобіль. Контакти до власника є. Заглянемо по салону.
Механічна коробка передач. Nissan Qashqai плюс два, десятий рік, модельний одинадцятий, двісті тридцять тисяч пробігу, двокубовий дизельний двигун, механічна коробка передач, сім місць, музика Bose, автомобіль не фарбований, ціна дванадцять двісті і контакти продиктую, мабуть, нуль дев'яносто сім вісімсот вісімдесят вісімдесят п'ять одинадцять. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні, панорамний дах. Більше інформації по телефону. Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, вісімнадцять тисяч пробігу, двісті двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, вибачаюсь, вісімнадцять тисяч ціна, двокубовий двигун, контакти до власника присутні. Покажу вам по салону, дуже гарний салон, бачу, шкіра коричнева. Добрий день. Шкіряний салон з регулюванням темно-коричневого кольору. Мультикермо, автоматична коробка передач, панорамний дах, чорний також. Так, електробагажник вже нам підказали. І працює, бо в декого є і не працює, тут все працює. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Парктроніки задні присутні також. Volvo ікс сі шістдесят, десятий рік, двигун трьохкубовий бензиновий, автоматична коробка. Автомобіль повністю обслужений, пробіг триста тисяч, власник Ярослав. Так, видно гарно, ціна три тисячі на старті. Так, значить, шкіряні сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю є. Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, панорамний дах є. Досить гарна комплектація. Так, трошки покажу вам по колу. Є парктроніки, камера. Скільки машинка у вас часу? Три роки в одних руках, тому я думаю, що власник вам багато чого може розповісти. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, Nissan Rogue сімнадцятого року, сто тридцять шість пробігу, два і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, чотирнадцять двісті дев'яносто ціна і телефон до власника присутній. Покажу по салону. Більше інформації по телефону. Hyundai Tucson, сімнадцятий рік, двохкубовий бензиновий двигун, сто вісім тисяч пробігу, вісімнадцять сімсот п'ятдесят ціна і контакти до власника. Так, продиктую нуль шістдесят сім сімсот тридцять шість дев'яносто двадцять сім. Так, чистий та охайний салон. Автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації по телефону. Mazda сі ікс п'ять, сімнадцятий рік, Європа. Ціна двадцять тисяч сімсот доларів, двигун два і два дизель, повний привід, автоматична коробка передач, п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу, телефон до власника присутній. Так, салон на тканині, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Так, Volkswagen Atlas, вісімнадцятий рік, двадцять сім двісті ціна за автомобіль, сімдесят сім тисяч пробігу, двигун три і шість, бензин, автоматична коробка. Телефон до власника присутній. Так, шкіряний салон, регулювання сидінь присутнє, мультикермо з дістроніками, асистентами, автоматична коробка, клімат-контроль, є підігріви сидінь. Так, дуже охайно, гарно. Так, задній ряд сидінь, місця дуже багато. Так, тут також клімат-контроль для пасажирів.
Повний привід. Переважно вони переважно на передку, а тут уже у нас повний привід. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Volvo ікс сі шістдесят, дванадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч ціна за автомобіль, двигун два і чотири дизель, де п'ять, максимальна комплектація, автоматична коробка, сто п'ятдесят чотири пробігу, телефон до власника присутній. Так, шкіряний салон з регулюванням та пам'яттю сидінь, мультикермо, клімат-контроль. В досить гарному, охайному стані, чистенько, акуратно. Електроскладання дзеркал присутнє. Більше інформації по телефону. Так, Nissan Жук від власника. Повністю обслужений. чотирнадцятий рік, дев'ять вісімсот ціна за автомобіль, один і п'ять дизель, сто вісімдесят пробігу і телефон до власника присутній. Скільки в одних руках часу? Так, десь орієнтовно рік користування, мультикермо, механічна коробка, дисплей, клімат-контроль, фаркоп та парктроніки присутні. Nissan Qashqai в дуже гарному кольорі.
Без покрас.
Десятий рік без жодного підкрасу, один і п'ять дизель вісімдесят два кіловати, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна. Так, двісті двадцять п'ять тисяч пробігів і контакти до власника є. По салону. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль присутній, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, двокубовий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто тридцять вісім тисяч пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти є. Так, якщо відчинено, покажу.
Так, є пам'ять сидінь, електродзеркала, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо. Так, клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка, панорамний дах, комплектація Преміум Плюс. Nissan Murano. десятий рік, двигун два і п'ять дизель, автоматична коробка, двісті вісім пробігу. Власник Роман, ціна одинадцять вісімсот. Якщо відчинено, покажу. Відчинено. Шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, автоматична коробка, панорамний дах. Більше інформації по телефону. Присутній фаркоп. Так, друзі, хто шукає Peugeot три тисячі вісім, є дві машинки в кадрі. Одна коричнева, друга темно-сіра. Так, перша, тринадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, гібридна версія, одинадцять сімсот ціна і телефон до власника присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Вибачаюсь. Так. Клімат-контроль. Парктроніки присутні. Так, і друга машинка — це десятий рік. Темно-сірий гарний колір. двісті одинадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна і телефон до власника присутній. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше детальнішу інформацію. Nissan Rogue. п'ятнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробігу, чотирнадцять двісті ціна, повний привід, два і п'ять бензин, автоматична коробка, контакти є. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинений. Ваша? Відкрийте, будь ласка. Так, більше інформації по телефону.